Головна проблема України і українців на сьогодні, поза питанням Росії і росіян.
Ну, нема такого поза питанням Росії і росіян, розумієте? Ми в тому то й справа, що ми побачимо наші проблеми, ми побачимо, які проблеми є насправді наші, а якими ми заражені від зовнішнього агента тільки тоді, коли той зовнішній агент буде цілковито ослаблений і прибереться, перестане бути для нас агентом дії.
Зовні.
Ось у чому проблема, розумієте? Тому що ця склейка відбувалася теж не з чотирнадцятого року і не до чотир-, не ті-, і, і, і не, не, не двадцять років до чотирнадцятого. От ця склейка абсолютно патологічна, от яку тепер треба від себе віддирати, і те, як Україна, це дуже цікаво. Знаєте, бути зараз свідком цих історичних процесів і бачити, як, як українці в масі своїй от віддирають від себе ось цю саму склейку, як вони докопуються до власної ідентичності. І, і тільки тоді, коли склейка буде віддерта, отоді ми побачимо, де наші проблеми справді.